Всім привіт! Нас уже 200 підписників, і я цьому дуже радий. Сьогодні ми будемо вирішувати проблему, чому ж не працює динамік у цій Nokia. Ось, послухайте. Зараз ми її розберемо і замінимо динамік. Спочатку ми розкриваємо кришку та витягуємо акумулятор, беремо викрутку і розкручуємо гвинтики. Акуратно розкриваємо кришку і пробуємо витягнути динамік. Що ж ми бачимо, динаміку прийшов кінець, його уже, на жаль, не відновити. Оскільки я не маю такого самого динаміка, ми поставимо інший. І от легко, наш динамік не влазиться. В такому випадку ми візьмемо плоскогубці та канцелярський ніж і попробуємо зробити для нього місце. Супер! Наш динамік поміщається. Тепер ми захищаємо контакти і закручуємо їх. Після цього відрізаємо лишнє та наносимо на контактну площадку олова та припаюємо туди динамік. Приклеїмо наш динамік до корпусу та закручуємо гвинтики. Щоб на динамік не потрапляла пилюка, нам потрібно зробити захист. Для цього я візьму сіточку та приклеїмо на термоклей до корпусу телефону. Ось так у нас вийшло. Тепер давайте перевіримо наш динамік у ділі. Супер, він працює! Так, звук не ідеальний, адже динамік не оригінальний, але свою функцію він виконує. Ось такий ремонт у нас получився. Привіт для цього відео у нас робив Нокіч. Велике спасибі йому. А з вами, як завжди, був Genius Roman. До нових зустрічей!